Таким чином на фронт. Тобто доля сучасної техніки у них точно не зростає по будь-яким якби напрямам, і в ракетам, і в літакам, і в бронетехніки. До речі, зараз, наприклад, вони сказали після того, як пошкодження відбулося, можливо, навіть двох Су-57, найбільш сучасних літаків, то їх блогери говорили про те, що це не біда, бо Су-57 – це вони, росіяни, говорять про те, це як танкова армата у них. Армата 10 років, кажуть, який сучасний, аналогів немає в світі. І 10 років вони його не можуть завести. Так, значить, Су-57 десь такий, так що не переживайте, взагалі не треба на нього витрачати кошти, а треба більше випускати Су-35. Тобто, бачите, вони нам кажуть, ну, бийте наші далі. Що ми і будемо робити, до речі. Тому, значить, так, є проблеми у них з озброєнням і техніки, вони будуть особливо по сучасній поглиблюватися і завдяки санкціям наших союзників, які треба посилювати, весь час шукати шляхи, як росіяни обходять спільно з китайцями, іншими, хто їм допомагає в цьому. Ну і більше знищувати тому ситуацію, щоб у них усугублялась. І ми масштабуємо наші засоби ураження. Було б краще, щоб американці нам зняли дозволи і далі, наприклад, з F-16. Скільки можна вже морожити цю тему і шукають нові приводи для того, щоб пояснити.